Дієвий засіб для обробки орхідей, щоб запобігти гниттю коріння, щоб орхідеї гарно нарощували коріння і зелену масу, щоб було пишне цвітіння, щоб менше було враження різними хворобами від перепаду температур, наприклад, як зараз, від нестачі світла. Це звичайний аптечний йод, перекис водню і лимончик, чайна ложка соку, столова ложка перекису, дві краплі йоду на один літр теплої води. Обробляємо по листу чи під корінь, чи не, не по листу і під корінь, а по листу чи під корінь. Повторювати цю процедуру можна не більше, ніж один раз у два-три тижні. Я роблю так один раз на місяць. Провожу обробку. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мене, ставте лайки, будь ласка, мені буде це дуже приємно. Всім гарного дня!